Я з Нацгвардії з двадцять шостого лютого минулого року буквально закінчив радіофізичний факультет. Ми були на біля Ізюму, за Ізюмом. Ось потім ми за короткий срок поїхали а, на Явірське, це Балак-, Балаклійський напрямок. Тримали там оборону.
Восени минулого року нацгвардійці були серед перших підрозділів, які входили до Балаклії. Далі був район Кремінної на Луганщині. Ельф пригадує епізод, який трапився на початку лютого.
Це були а, пс-, псковський десант. Ближче до обіду почали штурмувати, всі в білих маскхалатах. Зараз не пам'ятаю, був сніг, не було. От. Ну, було їх видно. От. Відбили, вони якось втекли, не всі.
В одному з боїв за Кремінну Ельф отримав три кульових поранення.
Помітили орків, почали по ним працювати. Було їх трохи більше, ніж ми очікували. Почав працювати по ним з ер пе ге, не поранив стрілковим надпліччя, пробила руку, застрягла в ребрі і в лопатці.
Нині на Кремінському напрямку, каже офіцер, російська армія змінила тактику.
З Балаклією намагалися зробити дорогу. Дуже мало у них було безпілотників раніше. Зараз їх стало більше, вони цим дуже гарно користуються, от. Але е, в них не так багато спеціалістів, як в нас. У них багато е, китайських дронів, але у нас багато спеціалістів. Тобто у нас дуже круті аеророзвідники, дуже круті оператори дронів камікадзе, дуже круті е, хлопці, які скидують подарунки.
Від ворожих авіанальотів бійців рятують ліси Луганщини.
Стосовно авіації, вони дуже намагаються грати на наших відчуттях, на, намагаються нас залякати. Нам допомагає сам ліс. Більшість снарядів вона детонує від дерев. Вони не дуже часто.
Порівнюючи бої на Балаклійському та Кремінському напрямках, Ельф каже.
Балаклія, ну, мені так здається, що це дуже гарний такий, ну, навчальний заклад для кожного бійця був. Щодо інтенсивності, звичайно, звичайно, ну, місяць Балаклії – це десь, ну, півтори суток Кремінної. У них багато китайських дронів, але у нас багато.
Вікторія Алексєєва, Суспільне новини, Донбас.